Всім привіт! Сьогодні покажу вам, як я консервувала кабачки.
З цибулею.
Рецепт маринаду брала той же, що і на огірки, але з маринадом я натупила, тому рецепту маринаду вам не дам. Ви знайдете той, який є у вас. Просто хай це відео буде як ідея, що можна консервувати і такі манюсінькі кабачки.
З цибулею.
Ну а раптом ви не знали, або не знали. Отож, все по стандарту, не стерилізувала, а просто пропарила. Чи буде стоять? Ну, я в душі навіть не знаю, чи будуть вони стоять, чи не будуть, але дуже вірю, що будуть. Тричі парила, точніше двічі пропарювала, за третім разом стерилізувала. Ось це я вимірюю, скільки у мене вийде розсолу, вийшло літра і ще трохи.
Присоединяйся к нашему телеграм-каналу и стань частью криптомира Ava Universe.